Допомоги стане більше. У місті добра відкрили Департамент захисту прав жінок. У місті добра піклуються про дітей, які потребують батьківської опіки, про знедолених жінок, які постраждали від насильства та байдужості. Тепер їм тут допомагають по-особливому. У кризовому центрі «Місто добра» у Чернівцях відкрили Департамент захисту прав жінок. Тут з жінками, які зазнали домашнього насильства, працюватимуть юристи, медики та психологи. Про відкриття такого департаменту мріяли давно, каже Марта Левченко. Тепер спеціалісти працюють з індивідуальними кейсами кожної жінки, яка потрапляє до кризового центру.
Тому що в нас вже тепер є юрист вузького направлення, яка працювала саме з найскладнішими кейсами домашнього насилля, яка захищала жінок, захищала їх права, працювала саме в практиці, судовій практиці.
Окрім юристів, з жінками займаються медики та психологи. Долучили й службу у справах дітей. Інна Главіцька розповідає, така робота надзвичайно важлива, адже часто жінки самі не розуміють, що їм потрібна допомога, а діти зазвичай залишаються осторонь.
Ви знаєте, вчимо банально, що таке домашнє насильство, тому що поняття психологічного насильства, особливо в сільських місцевостях, ну, це зазвичай норма. І як би це не було страшно говорити, але кричати на дітей, ну, не можна абсолютно, навіть куток ставити. І ми вчимо, що таке економічне насильство, що таке психологічне, що таке фізичне.
Марта Левченко підсумовує, Департамент захисту прав жінок у місті добра працюватиме комплексно.
Також ми навчатимемо жінок, це буде і просвітницька діяльність, це буде і менторська діяльність, це будуть і бранчі щомісячні жінок, які подаватимуть запити. Ми будемо консультувати, ми будемо супроводжувати кожну індивідуальну справу до її вирішення в судовому порядку, в правовому порядку. Ми навчатимемо жінок грамотності, як їй діяти, як правильно захистити себе.
Варто зазначити, що спеціалісти Департаменту захисту прав жінок тепер зможуть виїжджати на виклики і на місці допомагати постраждалим. Надаватимуть необхідні умови проживання з дитиною, фізичний та правовий захист та паралельно працюватимуть над персоналізованим планом спасіння та початку життя заново. Любов Копоть, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С чотири.